Новорічні подяки з Клішківці. Може, я неправильно трошечки говорю, ну знаю, що від якого це, від гарної мені моєї підписниці, від Тонічки Антоніни. Вона дуже гарна, добра жіночка. От я навіть руку держу на цій посилці і відчуваю її душевне тепло, її добре серце. Дякую тобі, моя дорога. Хай, що б тут не було в цій посилці, хай до тебе завжди летять тільки радісні вісточки. І завжди до мене звертайся, завжди. Я завжди пораду дам, завжди подивлюся, може, яке питання тобі треба. Завжди подивлюсь для тебе. Дякую тобі, дорога. І так, розпаковочка новорічна. Мабуть, тут є лист. Так, це дуже гарні зараз. Так, вибачаюся. Дуже гарні такі, боже, вони як велюрові. Які гарні полотенечка на кухню. Ой, дякую. <laughs> Такі м'ягунькі-м'ягунькі. І головне в такому тоні. Я люблю такий тон. Бачите, таке ем, тон какао такого, знаєте, і такі м'ягусінькі-м'ягусінькі. Ось. Так, дякую. Так, дивимося далі. Так. Так, знову, ну, нас троє, вона <laughs> якраз троє. І всі такі м'ягесенькі. І тут лист є. Зараз я почитаю. Боже, яке м'ягусіньке, яке воно приятне. Приятне, приятне. Так, ось, ой, клас. <laughs> Приятно, дивіться, три якраз для всіх трьох. І лист. Дорога Ядвіжка, всіми нами любима, ви кожен день працюєте для нас, віддаючи сили і свою любов. Ядвіженька, як приємно мене називає. Мене так дід мій називав, дід Нестер. Ядвіженька, як, ну, до мене по-ласкому, а як строго, Ядвіжка. Або Ягуся, таким голосом. Тож сьогодні хочу теж зробити вам приємну посилочку. Цю, посилаю цю скромну маленьку посилочку, але від цієї душі, да, від цієї душі. Я знаю, що Тонечка дуже добра, дуже така, коли я з нею спілкуюся, ну, це видно, що людина з великої букви і дуже добра, і дуже така щира, щира по-українськи. Поважаю, люблю і безмежно вдячна вам, наша Ядюся. <laughs> Дякую, дорогенька Антоніна. Хай до тебе завжди летять радісні вісточки. А дві тисячі двадцять четвертий рік буде самим радісним, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом тобі на добро зав'язала. Це, Антоніна, для мене трюфеля, щоб я <laughs> Їла, смакувала і споминала її. І спілкувалася, надалі будемо спілкуватися ще сто, сто років. Труфіль класичний до кави, бо це мої улюблені конфети. Труфіля — це мої улюблені конфети. Спокон віків були. Так, ось дивіться. Так, так, так. Далі. Кофе. Так, дякую. Так, далі. Це якийсь напій. Угу, да, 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 такий смачний. Це заливати, типа, навірно, чай або компот. Ну, заливати. Дякую. Так, дивимося далі. Так, медок. Дякую. Так, лист. Так. Ух ти! Що ж це таке? Хм. Інтересно. Ага, це гриби. Так, далі дивимося. Ух ти, помідорки. Ням-ням, як я обожнюю помідорки. Мене аж слинки котяться. Дивіться. Так, далі. Так, тут у нас нічого собі, я таке не пробувала. А що ж це таке? Такий якийсь, дивіться. Нічого собі, з лимоном. Я таке ніколи в житті не їла. Нічого собі. Так, так, так красиво. І з виноградом, з лимоном, нічого собі. Ну, це да, Тонечка, молодець, золоті ручки. Ой, огірочки. От такого ніколи не откажусь. Нема мені коли консервувати, дорогенькі мої. Помідорки, огірочки, томатний сок. Це так, велике-велике дякую вам. Так, це щось таке смачне. Так, що це? Так. Якесь вареничко. Так, теж. Угу, таке варення. Ось. Так. Так, далі. Це я на полу розположилась, бо в мене стол зайнятий. Там приготувалася. Це смачне, така ікра видно. Ікра. Так, дякую. Так, це в нас. Ага, навірно, или патісони. А, огірки такі. Ну, навірно, смачні, бо бачу сельдерей. Так, дякую. І, е, так, ікра. Ось. Так, Тонечка, дякую тобі, дорога, за твоє тепло, за твоє добре серце. Так. Дивимося, це я на полу вже положила, сьогодні находилась, де я тільки не була. Так, дякую тобі, дорогенька.